Вітаю, прекрасна душа! Зараз прозвучить аудіоафірмація для зцілення третьої програми долі аркан Імператриця. Ця практика підійде всім жінкам, які народились 3 або 30 числа будь-якого місяця або в березні. Щоб отримати максимальний ефект від практики, прослуховуйте цю аудіоафірмацію впродовж 22 днів, щоб пройти курс зцілення та отримати максимальний результат. Ви можете повторювати афірмації вголос про себе або просто слухайте голос, який вас веде, та проживайте кожне слово. Переходимо до практики. Зараз я налаштовуюсь на свою третю енергію долі та дозволяю собі пройти шлях зцілення енергії через аудіоафірмації. Я випромінюю гармонію, любов і красу. Я відкрита для потоку достатку у всіх сферах свого життя. Моя енергія приносить мені радість та успіх. Я гідна розкоші, комфорту і насолоди життям. Я легко залучаю у своє життя благополуччя. Усе, до чого я торкаюся, розквітає і процвітає. Я дбаю про себе з любов'ю і повагою. Я створюю затишок, тепло і гармонію навколо себе. Моє життя наповнене достатком і можливостями. Я приймаю свою жіночність і насолоджуюся нею. Я втілюю в життя свої ідеї та проекти з легкістю і радістю.
Я дозволяю собі жити в любові, достатку і задоволенні. Я наповнена життєвою енергією і натхненням. Я випромінюю м'якість, теплоту і турботу. Я створюю навколо себе простір достатку і радості. Моя енергія родюча, і я щедро ділюся своїм світлом. Я гідна найкращих благ, які пропонує мені Всесвіт. Я живу в любові і приймаю любов у своє життя. Мої бажання і мрії легко втілюються в реальність. Я з вдячністю приймаю дари Всесвіту. Я дозволяю собі пройти шлях очищення та зцілення третьої енергії долі. Прошу моє вище Я допомогти мені проходити цей шлях благісним способом для мене. І я з вдячністю приймаю цей досвід. Дякую, дякую, дякую. Це зроблено, це істина, це так. Я дозволяю цьому статися, висловлюючи свій чистий намір від серця. Покладіть руку на ваше серце та з'єднайтесь з вашим духовним центром. Відчувайте, як зцілювальна енергія розповсюджується по всьому тілу, заповнюючи його яскравим світлом.
В кінці подякуйте собі за практику та за ваш дозвіл зцілення.